Брати і сестри, у тиші духовного світу чути стародавній крик. Крик з глибини вічності, де колись народилася музика. Не людська, не земна, а небесна мелодія, створена самим Творцем. Перші ноти прозвучали не на сцені, а в присутності Бога, коли ангели співали славу Його імена, коли все творіння відлунювало гармонію Його святості. У тому співі не було фальші, не було аплодисментів, лише чисте поклоніння, яке здіймалося як аромат перед престолом Всевишнього. Так було на початку, так мало бути завжди, але щось трапилося. Той, хто мав бути провідником хвали, став носієм гордості. Той, кого пророк Єзекіїль називає херувимом, осіняючим славу Божу, був створений із музикою всередині себе. Його єство було інструментом, його тіло струнами, його голос – вітром хвали. У день створення його було вкладено красу, яка мала віддзеркалювати велич Творця. Та одного разу у цьому сяйві зародилася тінь, і саме з тієї тіні почався найпідступніший обман історії. Люцифер подивився на хвалу, що підносилася до Бога, і захотів її для себе. Він перестав бути провідником слави, захотів стати її адресатом. Там, де колись лунав «Святий, святий, святий», пролунало «Я підніму престол свій вище зір Божих». Це був не просто бунт, це була спроба змінити напрям поклоніння. І саме в цей момент музика, що мала підносити, стала здатною зводити. Те, що створене для слави, стало зброєю для зваблення. Ворог упав, але не втратив знання. Він пам'ятає, які звуки розкривають серце. Він знає, які акорди пробуджують дух і які в'яжуть його. Він пам'ятає гармонію неба, тому зміг створити підробку настільки схожу, що навіть вибрані мають бути пильні, щоб не спутати істину з обманом. Коли Син Божий зійшов на землю, диявол не прийшов до нього з мечем, він прийшов зі словами поклоніння «Упади й поклонись мені». Це не нова стратегія, це продовження давнього плану. З того часу ворог полює не на наші тіла, а на наші серця через звуки, через мелодії, через ритми. Бо музика – це не просто звук, це духовна мова, якою розмовляють навіть ті, хто не знає писання. Вона проходить крізь розум і торкається душі, обходячи всі захисні механізми. І тому, коли ворог захотів знову вкрасти славу, він не створив нову зброю, він просто повернувся до старої. Він знає, що найнебезпечніша отрута – це не та, яку видно, а та, що захована у золотій чаші поклоніння. Подивімося на це тверезо. З самого початку Бог створив людину як інструмент хвали. Ми були покликані не для шоу, а для слави. Ми не слухачі концерту, а жива ліра, через яку Дух Святий промовляє у вічність. Але сьогодні ця ліра фальшивить. Її струни розтягнуті земними бажаннями, її мелодія забарвлена людською гординею. І якщо ми не повернемося до розуміння, що поклоніння – це не засіб самовираження, а акт самопожертви, то ми повторимо помилку того, хто впав першим. Поклоніння було і залишається питанням трону – хто сидить у центрі – Бог чи людина?
Тому сьогодні Дух Господній кличе нас подивитися глибше, не на пісню, а на її джерело. Бо диявол не створює нічого нового, він лише перекручує святе. Музика, яка була створена для неба, сьогодні використовується пеклом для полону душ. І якщо ми не розпізнаємо цей духовний корінь, ми будемо захоплені гармонією, але загубимо істину. Бог створив звук, щоб він піднімав серце вгору, а ворог використовує звук, щоб серце розчинялося у собі. І тут вирішується доля поклоніння, чи буде воно сходинкою до престолу, чи пасткою, що веде у безодню. Це не поетичний образ, а духовна реальність, бо кожен акорд має дух, кожен ритм несе насіння або світла, або тьми. І якщо ми не навчимося розрізняти їх, то на наших вівтарях продовжить горіти чужий вогонь. Сьогодні Господь нагадує церкві її початок. «Я створив тебе, щоб ти звіщав мою хвалу». Це не порада, це призначення. Поки ми співаємо собі, ми втрачаємо голос неба. Поки наші пісні говорять про людину, небо мовчить. Але коли серце знову підноситься до Творця, навіть одна чиста нота здатна стрясти темряву. І тому сьогодні ми маємо повернутися до джерела, до первісного задуму, до істинного кореня поклоніння, яке починається не з емоції, а з трепету перед святістю Бога. Сьогодні, брати мої, ми живемо в часи, коли темрява більше не приходить у чорному плащі. Вона вдягає білу ризу, бере до рук гітару і співає про любов. Ворог навчився не лише нападати, а й наслідувати. Він не руйнує храм ззовні, він входить у нього під виглядом поклонника. Він не кричить «Я сатана», він шепоче «Я твій новий християнський хіт». І церква, яка перестала пильнувати, приймає цей шепіт за голос неба. Бо все звучить так приємно, так мелодійно, так надихаюче. Але під покровом цих акордів ховається отрута, повільна й солодка, як мед, що стікає з губ спокусниці з приповістей. І поки тіло Христово плескає в долоні під ритм нового поклоніння, небеса мовчать, бо престол не приймає славу, що народилася не у святині, а у студії, де панує дух світу. Писання застерігає нас, бо сам сатана приймає вигляд ангела світла. друге Коринтян одинадцять чотирнадцять. І якщо він колись зумів спокусити третину небесних духів, то наскільки легше йому сьогодні спокусити людей, які прагнуть не істини, а почуттів. У цьому полягає його витонченість – не змусити замовкнути поклоніння, а спотворити його зсередини. Замість того, щоб змінювати слова, він змінює наголос. Замість того, щоб відкидати ім'я Ісуса, він додає його як прикрасу. Так народжується хибне Євангеліє. Не через заперечення Бога, а через підміну його місця. Сьогодні мільйони голосів піднімаються, співаючи про те, як Бог зробить мене великим, як моє життя сяє, як я непереможний. Але де ж слова, що говорять «ти святий», «ти гідний», «ти понад усе»? Їх стає дедалі менше, бо сцена змінила фокус. Прожектор більше не світить на небо, він обернувся до людини. Тут у серці цього обману діє принцип, який зруйнував Едем. Тоді ворог сказав «будете як боги».
Тепер він каже: ти дитина Бога, отже ти можеш усе. І хоча слова схожі, дух, що стоїть за ними, інший. Під личиною поклоніння він розпалює в людях жагу самозвеличення. Він зробив музику дзеркалом, у якому люди бачать не Христа, а себе, захоплених власними емоціями. І тому, коли лунає ця модерна хвала, дух не сходить, бо там, де панує людина, Духу Святому немає місця. Так, ці пісні можуть викликати сльози, підняті руки, мурашки по шкірі, але все це лише емоції, не помазання. Вони схожі на вогонь, але без жару святості, на світло, але без правди. Біблія розповідає про Навуходоносора, який поставив золоту статую і змусив народ поклонитися під звуки сопілок і тимпанів. І сьогодні, хоча форма інша, суть лишилася. Сатана знову зводить сцену, піднімає музикантів, вмикає світло, запускає ритм, і тисячі схиляються не перед ідолом з металу, а перед ідолом відчуттів. Ворог не проти того, щоб люди співали, він лише хоче, щоб вони співали не тому, кому слід. Бо як тільки поклоніння втрачає напрямок, воно стає жертвоприношенням йому. І ось чому небезпека сучасної християнської музики така велика. Не тому, що вона відвертає нас від Бога, а тому, що вчить поклонятися собі в імені Бога. Сьогодні індустрія робить із поклоніння бізнес. Де колись стояв пророк, тепер стоїть продюсер. Де колись звучала молитва, тепер звучить маркетинг. І коли серце людини шукає натхнення, а не покаяння, воно легко приймає пісню, де Бог зведений до ролі обслуговуючого персонажа людських мрій. Але справжнє поклоніння не прагне, щоб Бог схвалив наші плани. Воно прагне, щоб ми впали ниць перед Його волею. І поки церква плутає захоплення з помазанням, сльози з покаянням, а ритм з присутністю, ворог будує свою тіньову імперію прямо всередині храму. Брати, настав час відкрити очі. Ми живемо в добу, коли найсолодша пісня може бути найгіршою пасткою. Коли ім'я Ісуса на вустах не гарантує Його присутності в серці. Дух світу навчився говорити мовою хвали, і лише ті, що пильнують, розпізнають фальш у гармонії. Бо голос ворога не завжди рикає, він часто співає. Він співає про любов без Христа, про віру без покори, про благословення без святості. І якщо ми не навчимося слухати серцем, а не емоціями, ми втратимо розуміння, кому насправді підносимо свої голоси. Отже, сьогодні церква має вирішити, чи хоче вона поклоніння, яке піднімає небо, чи шоу, що піднімає настрій. Ми не можемо служити двом господарям – і Святому Духу, і людській славі. Бо музика, що звеличує людину, не може торкнутися серця Бога, а музика, що виходить із серця, зламаного перед ним, розриває завісу і змінює світ. Саме тому настав час розпізнати маску християнства, яку носить ворог, і скинути її з нашого вівтаря, щоб знову засяяло світло істинного поклоніння, святого, чистого, небесного. Є місце у Писанні, де серце здригається від страху перед святістю. У книзі Левіт сказано про двох синів Аарона, Надава і Авігу, які принесли перед Господом чужий вогонь, якого він не повелів.
І вийшов вогонь від лиця Господнього і спалив їх. Це не історія давнього Ізраїлю, це попередження для кожного покоління, бо Бог не змінився. Він і сьогодні святий, і сьогодні не приймає те, що зіпсоване. Він не бере з наших рук того, що пахне світом. Але церква цього віку, засліплена блиском сцени, почала приносити на вівтар те, чого Господь не просив. Мелодії, народжені не в молитві, а в маркетингу. Ритми, сформовані не в тайній кімнаті, а в клубах і студіях, де панує дух похоті. І ми, називаючи це євангелізацією, дозволяємо чужому вогню горіти в домі Божому. Дух цього світу спокусливий, блискучий, емоційний. Він заманює під виглядом сучасності, під приводом того, що молоді потрібно щось свіже. Але те, що народилося у нечистоті, не може принести святість. Бог не приймає суміші, Він не зливає світло з темрявою. Коли церква бере ритм, що колись піднімав натовпи до розбещення, і накидає на нього християнський текст, вона не очищає ритм, вона оскверняє храм. Бо джерело визначає якість потоку. Якщо джерело гниле, вода не стане чистою лише тому, що ти підписав на посудині слово Ісус. Ми забули, що поклоніння – це не інструмент для залучення, а жертовник для очищення. І тепер, коли у святиню вривається шум світу, ми називаємо це пробудженням, а небеса називають це чужим вогнем. Біблія каже, що Бог є вогонь, що поїдає, але цей вогонь спалює все фальшиве, все нечисте, все поверхневе. Тому не дивно, що там, де лунає музика, яка лестить плоті, Божа присутність не сходить. Бо святий вогонь не змішується з вогнем чужим. У часи пророка Іллі народ коливався між двома думками – кому служити – Ваалу чи Господу? Ілля поставив вівтар, поклав жертву і сказав: «Нехай Бог, який відповість вогнем, буде істинним». Сьогодні той самий виклик стоїть перед церквою. Хто відповідає вогнем на наші пісні? Дух Святий чи Дух світу? Бо те, що викликає аплодисменти, ще не завжди викликає присутність. І часто той вогонь, що змушує нас тремтіти від емоцій, є не небесним, а людським. Ворог хитро підмінив суть. Він не каже «перестаньте співати», він каже «співайте гучніше». Але замість покаяння співайте про насолоду, замість хвали – про себе. І таким чином він перетворює поклоніння на розвагу, а служіння – на концерт. Коли тіло Христово перестає боятися Бога, воно починає шукати відчуттів. І тоді Дух Святого відступає, бо він не приходить туди, де панує плоть. А церква замість падати ниць починає танцювати. Замінює святий трепет на шоу, а страх Господній – на оплески. Але Біблія каже, не будьте подібні до світу. Бо коли світ і церква співають однаковими голосами, важко розрізнити, хто кому поклоняється. Чужий вогонь має приємне тепло, але він не очищає, він обпалює. Його дим засліплює, його полум'я не веде до Христа, а веде до гордості, до самовпевненості, до розслаблення духу. І тому так багато людей сьогодні живуть у безсиллі, хоча кожного тижня стоять під сценами поклоніння. Бо те, що народжується з тіла, не може живити дух.
Ми годуємо себе духовним фастфудом, де є багато спецій, але немає поживи. І замість того, щоб зміцнювати віру, ми підсаджуємо душу на емоційну залежність. Люди шукають новий хіт, новий ритм, новий альбом, але не шукають обличчя Божого. І ось тоді храм наповнюється звуком, але спустошується славою. Поклоніння без Христа – це театр. Пісня без покаяння – це шум. Музика, в якій Христос зведений до фону, це чужий вогонь, що вбиває тих, хто його приносить. Бо Бог не поділяє славу свою ні з ким. Він ревнивий, і коли його ім'я стоїть поряд з ім'ям світу, він відвертається. Церкво, прокинься. Ми граємо з полум'ям, яке спалює. Ми танцюємо біля вогнища, яке колись знищило Надава і Авігу. Це не дрібниця, це питання життя або смерті. Тому настав час знову освятити наші вівтарі. Настав час загасити вогонь, який не сходить із неба. Настав час сказати Богові: тільки твій вогонь, Господи, тільки твоя слава, тільки твоя істина. І тоді, коли ми очистимо храм від музики, що лестить людині, а не возвеличує Творця, тоді полум'я істинного поклоніння знову зійде, і Дух Божий відповість, як відповів Іллі, вогнем, який не спалює, а освячує. Ворог не зупинився на тому, щоб увійти в храм під виглядом світла. Його справжня мета глибша – змінити саме Євангеліє, зробити його дзеркалом людського его. І він зробив це через пісню, через тексти, у яких людина стоїть у центрі, а Бог стає лише дотиком, натхненням, акомпанементом до нашої історії. Так народилося Євангеліє самозвеличення. Не нове вчення, а стара змія, що знову шепоче. Ти можеш, ти гідний, ти непереможний. Але Писання каже, без мене не можете робити нічого. Ось істина, що ріже серце гордині. Людина не центр, людина не герой, людина прах, оживлений диханням Божим. І все, що в ній добре, це Христос, який живе в ній. Проте сучасні пісні рідко говорять про це. Вони будують трон для «я». Вони повторюють з різних боків ту саму брехню. Ти самодостатній, ти чемпіон, ти цар свого сезону. Але той, хто ставить себе на трон, уже впав. Іронія в тому, що ці мелодії звучать ніжно, навіть благочестиво. Вони не заперечують Бога, вони просто ставлять його поруч. Вони кажуть, Бог поруч, щоб я міг сяяти. Але істинне Євангеліє не про те, щоб я сяяв, воно про те, щоб я вмер і щоб він жив. Павло сказав, уже не я живу, а Христос живе в мені. Це не мотиваційне гасло, це духовна смерть, що дає життя. І кожен спів, який не веде до цього Христа, є брехнею, навіть якщо він з гарною мелодією. Тому ворог так охоче підтримує ці пісні, бо вони підносять людину, а не Бога, бо вони формують християн без смирення, без покаяння, без тремтіння перед святістю. Вони роблять нас натхненними, але не оновленими. Вони створюють покоління, яке знає, як підіймати руки, але не знає, як схиляти коліна. Подивіться на Давида, людину по серцю Божому.
Коли він співав, то говорив: «Хто є людина, що ти пам'ятаєш про неї?» Його псалми не підносили його, а розчиняли в славі Божій. І саме тому Бог називав його своїм другом. Сучасна ж музика зробила з людини царя. Ми співаємо не «Великий ти, Господи», а «Я переможець». Ми не кажемо «Ти тримаєш мене», ми проголошуємо «Я сильний, я зможу, я зрушу гори». І ці слова звучать красиво, але вони не мають сили неба, бо небеса не реагують на самозвеличення. Бог дивиться на того, хто впокорений духом, хто плаче перед його святістю, хто визнає «Я нікчемний без тебе». Саме такі серця відкривають небо. А пісні гордині, навіть якщо в них сто разів сказано «Ісус», залишаються без відповіді. Це Євангеліє «Я» зробило церкву емоційним клубом, а поклоніння – терапією для самооцінки. Люди йдуть у зібрання не щоб зустрітися з Богом, а щоб відчути підйом. І коли Бог не виконує їхніх бажань, вони ображаються, бо їхній Бог – це їхнє відображення. Ворог знає, що така віра крихка, вона тримається на почуттях, а не на істині. І коли приходить буря, ці чемпіони падають, бо їхня пісня була не про хрест, а про комфорт. І саме цього хоче диявол, щоб церква перестала бути армією і стала аудиторією, щоб ми співали гучно, але жили без сили. Бо поклоніння, що зводить людину в центр, не має влади ламати кайдани. Воно гладить душу, але не зцілює дух. Справжнє поклоніння – це смерть для гордості. Воно починається з усвідомлення власного безсилля. Коли людина бачить Бога, вона перестає співати про себе. Ісая, побачивши його славу, вигукнув: «Горе мені, бо я людина з нечистими устами». Це і є поклоніння, коли слова стихають, бо перед обличчям святості ніхто не може хвалитися. І тому ворог ненавидить справжнє поклоніння. Бо там, де людина гине для себе, Бог проявляється у славі. Де звучить не моя воля, але твоя, там небо відкривається. Але там, де звучить мій успіх, мій сезон, моє благословення, там Бог мовчить, а тінь Люцифера усміхається. Брати, це серйозна битва за серце поклоніння. Євангелія самозвеличення не просто помилка, це духовна стратегія пекла. Вона готує церкву до падіння, бо замість того, щоб навчити нас залежати від Бога, вона вчить нас покладатися на себе. І той, хто співає «Я непереможний», у день випробування зламається. Але той, хто співає «Ти моя скеля, ти моя сила, навіть коли я падаю», вистоїть. Ми маємо повернутися до пісень, що ведуть до Христа, що навчають страждання, покори, жертви, бо там, де є хрест, там є сила. І там, де Бог знову сяє у центрі, ворог тікає у темряву. Нехай з наших уст сходить не хвала людині, а сповідання про те, що лише Христос є джерелом, серцем і кінцем усього. Лише тоді наше поклоніння знову стане мечем у Божих руках, що розтинає темряву, а не дзеркалом, у якому тішиться наше «я». Настав час очищення, настав час, коли Бог проводить межу між святим і профанним, між піснею, що підносить, і піснею, що розбещує.
Церква, Господь кличе нас не до нової моди, а до стародавньої істини, до вогню, що сходить з неба, а не запалюється руками людини. Бо той, хто бажає бачити Божу славу, повинен насамперед очистити вівтар свого серця. Ми занадто довго дозволяли чужому диму застеляти наше бачення. Ми співали про перемогу, не пройшовши через покаяння. Ми говорили про благодать, не торкнувшись крові. Ми танцювали перед Богом, не впавши ниць перед Його святістю. Але тепер Дух Святий говорить до церкви: досить. Настав момент, коли Бог вимагає не просто пісень, а жертви. Не просто звуків, а посвяти. Не просто натхнення, а чистоти. Біблія каже, настав час, щоб суд почався з дому Божого. І цей суд починається не з грішників світу, а з тих, хто стоїть біля вівтаря. Бо на вівтарі лежить не лише наше поклоніння, а й наше серце. І якщо в ньому гордість, суєта, любов до світу, то навіть найсолодша мелодія перетвориться на фальш. Бог не приймає забруднених жертв. Він не зволить, щоб його ім'я було прославлене устами, які співають йому в неділю, а в понеділок повторюють приспіви світу. Тому очищення починається з рішення. Не з емоцій, а з жертви. Відкиньте нечистоту, говорить Господь, і я знову вселюся серед вас. Це не крик фанатизму, це поклик любові. Бо Бог ревнує за свій народ. Його бажання повернути нас до чистого джерела, до пісні, що не продається, до мелодії, що не лестить. І коли серце починає очищатися, коли ти відрікаєшся від того, що живить твою плоть, приходить тиша. Але ця тиша свята. Вона не порожня, вона сповнена Божої присутності. Бо лише в тиші можна почути його голос. Саме тоді Дух починає навчати нас нової пісні, не модної, не гучної, а правдивої. Пісні, що йде з глибини, де вже немає я, а є тільки ти, Господи. І тоді поклоніння перестає бути дійством, воно стає життям. Коли вівтар очищений, навіть шепіт стає молитвою, навіть подих – славослов'ям. Так приходить пробудження не через звук апаратури, а через звук покаяння. Святе Писання каже: поклоняйтеся Господу в красі святості. Краса Божа – це чистота, а святість – це покора. Без цих двох речей жодна музика не має ваги. Можна співати з майстерністю, можна мати тисячі слухачів, але якщо в серці нечистота, небо залишається закритим. Але коли серце смиряється, навіть найпростіший голос підноситься і Бог сходить. І там, де сходить Бог, темрява тікає. Там змінюються атмосфери, там зцілюються душі, там плач перетворюється на славу. Тому очищення вівтаря – це не відмова від радості, це повернення до істинного джерела радості. Бо радість у Господі – це сила, а не емоція. Це не хвилини захоплення, а вічна твердість у його присутності. Бог шукає тих, хто осмілиться бути залишком, тих, хто не женеться за трендами, а за серцем Творця. Тих, хто готовий сказати: «Господи, ось я, очисти мої вуха, освяти мої пісні, навчи мене славити Тебе так, як славить небо». І коли ці голоси піднімуться, земля знову почує музику неба. Тоді поклоніння перестане бути розвагою, а стане війною.
Бо істинна хвала – це зброя. Вона ламає кайдани, руйнує твердині, очищає атмосферу домів і міст. І саме це сьогодні відновлює Господь. Він кличе церкву, щоб вона знову співала так, як співали апостоли в темниці, щоб її пісня розривала кайдани світу. І ось тепер, коли це слово досягло твого серця, прийми рішення. Закрий двері для чужого звуку. Відкинь пісні, що пахнуть гордістю, і вибери ті, що пахнуть кров'ю Агнця. Нехай твій дім наповниться поклонінням у дусі й істині. Нехай кожен день твого життя стане мелодією святості. Бо ми стоїмо на порозі великого очищення, і Господь піднімає тих, хто не боїться сказати «ні» чужому вогню. Тих, хто скаже: «Мої вуста належать лише тобі». І коли такі серця запалають, Бог знову зійде у славі. Його вогонь не спалить, а оновить. Його полум'я не зруйнує, а освятить. Бо там, де очищений вівтар, сходить небесна сила. І тоді весь народ Божий заспіває одну пісню. Не про себе, а про нього, того, хто був, є і гряде. Йому слава навіки. Амінь.